Ці невеликі дикі коні теж мешкали в нашому степу, але коли сюди прийшли люди, стали освоювати степи, то вони в період гону зманювали кобил і їх просто-напросто ізвели.
У природничому залі краєзнавчого музею вже почалась екскурсія для найменших відвідувачів. Їм розповідають про тварин та рослинний світ степу, лісів та Азовського моря. Малечі дуже сподобались великі діорами, що ілюструють природу нашого краю. А восьмирічна Поліна у захваті від експонатів, що розповідають про різні види тварин. Дівчина каже, найбільше їй сподобалась ласка, бо вона дуже мила.
Я тільки взнала, я вже е, не бачила ніколи. І оці всі птахи, пейзажі, оце дуже трудно рисувати. І ті, хто це все робив, малював, я дуже думаю, що вони дуже-дуже-дуже старалися. Я вже о, дуже много екскурсій бачила, але такої я ще не бачила.
Одночасно у сусідньому залі триває екскурсія на шляху до незалежності. Тут відвідувачі слухають розповідь екскурсовода вже про новітню історію України, а саме про помаранчеву революцію, події на Майдані та сучасну російсько-українську війну. Крім того, діти змогли побачити справжню військову амуніцію, особисті речі героїв, зброю та уламки снарядів. Ця екскурсія дуже сподобалась тринадцятирічній Орині. Дівчина розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення захопилась історією України і дуже хотіла дізнатися про її шлях до незалежності.
Мені дуже сподобались різні експонати, про них дуже цікаво розповідають різні речі, шлях до незалежності. Найбільше мені запам'яталася та історія, коли летіло два літаки і один російські загарбники збили. Мені шкода тих людей, які загинули.
А коли закінчилися екскурсії кожної з груп, діти побували у залах, де представлені експонати побуту дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Тут можна побачити, як розвивався наш край, формувалося сільське господарство та з'являлась промисловість.
Як з'являлися тут перші підприємства, і машинобудівні, і цегельно-черепичні підприємства, як тут розвивалася і фінансова галузь, тобто банки цих нашої області сучасної, да, ну, цих населених пунктів.
Е, І, в принципі, є дуже цікава локація, це меблеві інтер'єри дев'ятнадцятого, двадцятого, початку двадцятого століття.
Нині краєзнавчий музей закритий для відвідувачів, однак проводять такі екскурсії, коли є попит. Тож працівники Центру культури З Н У розповідають, дуже хотіли залучити дітей до культурного життя міста та відволікти від війни. Екскурсію влаштували для переселенців, однак запорізькі дітлахи теж могли приєднатися.
Ми якось намагаємося всіх діточок, звідки б вони не приїхали, якось об'єднувати, долучати і до культурного, до якихось там розважальних заходів ми проводили і на Новий рік, і після Нового року. Тому, ну, ми намагаємося їх не розділяти, В П О або запоріжці.
Працівники Центру культури діляться, хочуть організувати ще одну екскурсію для майбутніх випускників шкіл у зоологічному музеї З Н У, аби допомогти дітям визначитися із майбутньою професією. Єлизавета Баздирєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.